Всім привіт! Сьогодні двадцять шосте жовтня, двадцять п'ятий рік. Київська область. Село Вітачі. Сьогодні в нас на дегустацію плоди фейхоа.
Сьогодні Мар'яна мені трошки допомагає. Ось, е, думала зняти трохи огляд, але поки що е, фейхоа вже всі плоди з рослини, майже всі плоди з рослини вже осипалися. Он, бачите, де-ніде он, ось там ще щось висить. І вони досить так е, лежать, зберігаються погано, тому треба вже зняти там трошки відео, показати вам. Я вже колись показувала в огляді дегустацію плодів фейхоа. Ось розказувала, що дуже сильно відрізняються плоди домашньої фейхоа від покупної. Вони більш соковиті, більш солодкі, більш ароматні, як мені здається, тому що вони тільки що зірвані з дерева. Ну, точніше, тут вони в мене не зірвані, вони падають. І після цього я вже, ну, я вже розумію, що вони достигли. Ось, а привозять, коли їх там зривають, і скільки вони там валяються, і чим їх обробляють, це нам невідомо, можна тільки здогадуватися. Стосовно дерева, хто не бачив попереднє відео, пару слів буквально скажу. У мене зараз дві рослини фейхоа, вони обидві висаджені вже ну, декілька років. Не пам'ятаю, ну, може, може десь приблизно три роки вони висаджені вже у ґрунт теплиці. Спочатку десь з шістнадцятого, блін, не дуже пам'ятаю, колись я вам розповідала, а зараз вже я <laughs> загубилася у цих всіх роках, коли там що було, але ще е, оцю велику фейхоа я її придбала через о ел ікс, це коренева поросель е, рослини сорту Кулідж. Вважається самозапильної, самозапильною. Ось, і вона в мене росла спочатку у горщику. Вона квітла досить швидко, вона починає квітнути, але плодів вона не в'яже. І незважаючи на те, що вона вважається самозаплідною, все ж таки я придбала, тут Ріта ще в нас тут лазить, я ще придбала, ще от, Жужа, да, Жужа десь ще лазить. Жужа там скавуліть, бо вона хоче на вулицю, вже Мар'яна її закрила. Е, так, і ще одна рослина невеличка.
Я її купувала колись у цитрусових маньяків, вона з-за кордону привезена. Село Віанна, отака назва оцієї фейхоа. Вона е, спочатку мені щось один плід зав'язала, потім два. Е, у цьому році повноцінних була парочка буквально. І ось такі, бачите, ще відпадають, які цвітіння було пізніше, і вони недорозвинуті, такі рахітні, вони повідпадали. Все ж таки, знаєте, воно перемішалося, я не можу на сто відсотків зрозуміти, бо, бо е, наприклад, фейхоа, оці плоди відпавші, я їх знаходила на дуже великій відстані. І тому я не можу на сто відсотків сказати, яка відмінність смакових якостей. Переважна кількість, я б сказала, ну всі плоди, що зараз буду показувати на дегустацію. Ріта, Мар'яна, відкрий, хай йде.
Ні.
Ось, і це буде все ж таки знов дегустація куліджу. Ось, і поки що, поки що з цією рослиною не дуже зрозуміло. Ну, це, звісно, на тарілки в нас це плоди не всі. Бо я вже збирала, просто що приїхала на канікули Мар'яна, і ми вже вирішили відос зняти, бо їй тут <laughs> розважатися якось треба. Ось, і тому, ну, там такі маленькі ще плоди, вони повідпадають. Вони, вони вже от, от ці маленькі зовсім, які зараз висять, такі уроди, ось такі.
Да, вони такі криві.
Це, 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 о, он, кривенькі такі чорті, які вони вже не збільшаться, не збільшаться за розміром.
Як ось ці великі.
І вони не будуть. Ну, зараз давай, Мар'яна, давай зараз зважимо.
Ось така.
Ось бачите, вони вже псуються, лежать.
Так.
Так, треба... Вк... Зні... Зніми. Зніми спочатку, зніми, треба вмкнути. Це... Чекай, клади. Ось, бачите.
п'ятдесят два грами.
Майже п'ятдесят три будемо вважати.
О, ну вже п'ятдесят три.
Да, п'ятдесят три. І переважна кількість плодів от такого розміру і є. Є, звісно, оці маленькі, ми на всяк випадок теж їх спробуємо, як вони на смак будуть.
Ну так. Так.
Але переважно, бачите, плоди величенькі.
Так.
Так що я, я ж кажу, що я вже залишила у холодильнику, їх зберігала.
А давайте зважимо ось цей такий.
Ну, давай зважимо.
Подивимось, який він.
Ну, це таке.
Та ти маленький, шістнадцять, ну можна вважати, що сімнадцять.
Давай прибираємо. Зараз ми розріжемо, спробуємо.
Ось ми вже порізали фейхоа великий, а ось це маленький. Зараз вам скажемо, який він по смаку. М. Дуже смачний, такий трішки кислий і сладкий.
На, на що він схожий тобі?
М, на яблуко.
На яблуко?
<laughs> Не знаю.
<laughs>
З, з, з лимоном, з лаймом і з лимоном дуже.
Яблуко. Ну, що тут скажеш? Дитина так каже, а мені воно е, і чоловік, е, звісно, там, ну, фейхоа всі знають, вони в нас продаються ще за радянських часів, вже продавалися у Києві, тому це не дивна культура, ми це знаємо. Е, мені воно все ж таки кисле, яблуко воно, воно мені не нагадує, воно мені є такий екзотичний присмак е, суниці.
А ось це маленький я трішки попробувала. Він не як великий, в нього привкус якийсь такий цікавий.
Цікавий, який він цікавий. Ну, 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 вона не знає просто, як висказати, <laughs> але вона, бачите, вона їх їсть.
Ну, такий.
О.
Моя мама любить на, на тірці перетирати, і виходить як варення з лимоном. Дуже смачний так.
Перекручує вона, мабуть, на м'ясорубки, на, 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 не на терки, на м'ясорубки вона перекручує.
Ой, перекручуєш. Так. Да, і дуже смачно.
Ну, є така перекрутка, є з цукром, з цукром, мабуть, ще перекручують.
І з лимоном.
Я стосовно лимона я не знаю, я знаю, що колись робили, що перекручували з цукром. Зберігали у холодильнику, він довго не зберігається, треба одразу їсти. Ну, ось, корисна дуже, куль...
Так, це дуже корисно.
дуже кори... корисно воно. Я хоч спробую.
Ой, штучку якусь.
Прибери, що таке? Усіки якісь.
Ой. <laughs> Ну, коштуємо. Ну, як тобі по смаку?
<coughs> Ой! Дуже солодкий. Ну, точніше, як би сказати, не солодкий, соковитий. В чому, в чому відмінність оцих плодів домашніх, що вони більш соковиті, ніж ті, що ми купуємо на базарах.
Скуштуй маленький якийсь.
Маленьке.
Малий, ну, трішки відрізняється, мені так.
Але він все-таки з одної рослини. Я не знаю, чому тобі він відрізняється.
Це трішки так.
Він, він мені здається, просто більш м'якенький. Да?
Ну, ось ми скуштували.
Ну да, більш-менш якось, якось ми тут, ну я не знаю, <laughs> дитина вона передати, звісно, так нормально не може.
Так.
Ось, мені здається, але я ж кажу, що головне, що вона їх їсть. І, в принципі, ну, вона любить кисле.
Ем, так.
Я вважаю, от на, на мій смак, я м, багато їх з'їсти не можу. Буквально одна штучка, ну, може, для того, щоб поповнити запаси йоду і вітаміну С у організмі, це може вистачати цього.
Так.
Ось, е, більше його не так багато його з'їсти, як на мене, то неможливо. Бо, бо я ж кажу, я дуже кислий не люблю.
Ще подивись.
Ну, вона показує, бачите, які отакі. Вони їстівні, оці дефективні, одно, од-, однобокі такі, знаєте, вони їстівні теж, але ну, просто їх розмір і зовнішній вигляд вони так не вражають, знаєте, що вони не такі дуже красиві.
Вона
Я ж кажу, дуже швидко псуються, ось, і треба їх так от, ну, як ми і їли, в принципі, до цього близько два тижні вони почали сипатися, поступово ми їх з'їдали.
ось такі.
Звісно, що для такого е, немаленького дерева, яке вже у стелю е, незабаром вже влізе, упреться в стелю. Е, для такого досить величезного дерева, звісно, що це плодоношення, о, жужа прийшла, звісно, це плодоношення не таке прям рясне, не таке продуктивне і не таке рентабельне. Ось, ну, як вже зараз є. В принципі, з часом рослина нарощує кількість своїх плодів. Квітне вона дуже зручно у період, коли вже комахи починають літати. Хоча я скажу чесно, що я не дуже бачила, щоб вони там копошилися дуже активно. Є набагато, набагато більша кількість рослин, яка приваблює комах, а фейхоа щось так, щоб вони активно лазили, я б не сказала. Ну, ось ми спробували, як змогли, розказали, але що тут розказувати, я ж кажу, стандартний, ну, знов таки подобається. Е, стандартний смак фейхоа, але просто більш ароматна, е, рослина, хотіла сказати, більш ароматний плід і більш соковитий, ніж той, що ви можете купити. Так що, мені здається, якщо є можливість у вас і умови відповідні вирощувати, то вирощуйте, бо рослина дуже невибаглива, вона не вражається. Ну, як в мене, я спостерігаю, спостерігаю за цією рослиною вже досить давно, і вона поруч росте з цитрусами, на які то кліщ нападе, то щитівка, то червець чи щось. В мене фейхоа не вражає, не вражається нічим, ні якими не грибковими захворюваннями, ні шкідниками, ну, зовсім, зовсім невибаглива. Плюс ще е, дуже такого, такої теплої зимівлі теж вона не потребує, ця рослина. Вона дуже непогано витримує і навіть такі собі <coughs> невеличкі морози.
Тому підсумок стосовно фейхоа, що я можу вам сказати, якщо є місце і якщо подобається, о, да.
Ось такий. <laughs>
Вона вже тут багато з'їла, поки, поки, поки...
Та ось це я розрізала маленький. Хотіла б скуштувати. Ну, теж нормальний.
Нормальний, вони нормальні, вони, їй подобається. Так я ж кажу, що я, я не хочу вже. Я не можу стільки їх з'їсти. Ось кажу, що одну штучку, бо я кисле, кисле не...
А мені дуже подобається.
Ну, добре.
Це не кисло, це солодко.
Ну. Да, де там солодко, тільки що було кисло, зараз солодко. Так, зараз ми тут договоримося. Так що наприкінці відео вона вже каже, що воно вже не кисле, воно вже і солодке, отак от. Е, повністю весь врожай не зважувала, ну приблизно, я думаю, ну може, може кілограма два з половиною приблизно було на дереві, десь так. Ось. То, що не тільки ж я підбирала, тут ходила повз, так що, тому я точного такого переліку і точного зважування всіх плодів я вам тут не назову.
Ну, і я.
Але, звісно, мені здається, що рослина могла б ще трошки більше дати врожаю. Ну, ще хотіла, може нагадати, з обрізкою теж треба бути обережними, бо вона не плодоносить на гілках поточного року. І якщо ви хочете врожай, то кромсати її, наприклад, як хто? Гуаяву ту ж. Ну, це таке ж порівняння, гуаява зовсім теплолюбива культура. Але гуаяву можна різати як хочеш, бо вона на, на поточних гілках плодоносить. О.
Ось я сорвала. Ще побачила один сорвала, маленький такий.
Ну, зривати, ну, ну, звісно, що вони вже плоди це вже не підростуть.
То воно
Ось. А тут треба обрізати обережно. Ну, формувати, звісно, якось тут треба мені буде прибирати оце загущення всередині, більш-менш.
так.
Але ж кажу, рослина дуже швидко росте. Оці всі пагони, це поточний рік видав. Тому мені, ну, вкорочувати, звісно, її потрібно буде. І трохи, ну, що, оце маленька козявочка.
Ось так от. Ну.
Ось, так що, в принципі, більш-менш вам показали, <laughs> що воно виглядає, як воно виглядає. Плоди краще, набагато краще, набагато приємніше, ніж ті, що ми купуємо на базарах. Тому я, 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 да, домашнє вкус...
Домашнє вкусніше.
домашнє все, все вкусніше, смачніше. Домашнє, воно все смачніше. Тому на цій приємній ноті сподіваюсь, до зустрічі. На все добре. Пока!
До побачення всім.